Усім самий величезний, величезний привіт. Я вас запрошую на канал Vitalik Venturino. І у нас, як я називаю завжди це відео, чоловіча територія. Подивимося, що цікавого привезли. Я навіть бачу тут, вже бачу багато-багато червоних цінників, тобто товар зі знижкою. Дякую дуже вам за коментарі і дякую дуже вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Цю новинку я показував минулого разу, але вона була без знижки. Це набір світильників, які керуються за допомогою пультом управління. Можна вмикати будь-яке світло, кольорове світло. Ціна 299 гривень за набір. Реле контролю напруги, Colorway торгова марка. Ціна 399 гривень зараз зі знижкою. Ліхтарики, також зараз вони в акції, світлодіодні портативний, USB-шнур входить в комплекті, 129 гривень. Так, оці ліхтарики також зараз поставили зі знижкою. Акумуляторний LED-ліхтарик 99 гривень. Ліхтарик ручний на батарейках, два режими. Також є магніт, тобто можна його примагнітити і буде висіти. Ціна такого ліхтарика зараз зі знижкою, досить міцний магніт, 55 гривень, два режими. Ось такі ліхтарики невеличкі, 69 гривень, акумуляторний, 4 режими світла. Зі знижкою зараз можна придбати набір ось таких світильників в наборі 5 штук. Кріпиться на двосторонньому скотчі, входить, потрібно 3 батарейки. 229 гривень зараз зі знижкою. Зверніть увагу, зараз зі знижкою. Так, скільки тут? 3 метри, здається. Та, 3 метри. Ціна 99 гривень. На 5 розеток, продовжувач на 3 метри. Був 149. Це якась новинка. Що це у нас таке? Ваги дорожні, електронні. Максимальне навантаження 50 кг. Це коли ви, мабуть, літаком літати, то вони будуть доречні, 149 гривень. Так, це також новинка в Аврора. Це такий зарядний пристрій для батарейок на 4 батарейки. 99 гривень зараз зі знижкою. Дивіться, яка знижка хороша, був 249. Завжди зі світлом працює LED-стрічка, навіть від павербанка, якщо немає світла. 3 метри довжина цієї стрічки, і вона зараз по 299 гривень. Так, тут зі знижкою ось такі світильники, я вже показував. Зараз вони зі знижкою 199 гривень, з пультом керування, також кріплеться на двосторонньому скотчі. І потрібно 3 батарейки.
До речі, дуже класна штука. Коли щось нове, завжди цікаве. Дивіться, можна сказати, така міні-версія ось такої справжньої настольної лампи. Є ось така заміна маленька. До речі, можна там до ноутбуку, якщо працювати, або як коли читаєте книжку. 55 гривень коштує така новинка. Ліхтарик, вимикач LED, накладний 129 гривень. Новинка: холодне світло, євросвітло, денне світло. Навіть можна ще поставити іншим, точніше поставити ось так, відкрити цю частину ліхтарика, як показано на картинці. Відкривати я не буду, тому що запечатано все, але ліхтарик дуже цікавий, тобто можна в двох положеннях і в руці носити, і поставити, використовувати як на столі освітлення. 249 гривень коштує така новиночка. Ще одна новинка, ось така лампа складна, мабуть. Тут 5 кольорів, світить в трьох положеннях: денне світло, тепле та жовте. Ціна зараз проб'ю, тому що це новинка. 399 гривень. Настільна торшер лампа. Ще одна новинка, досить така важка. Я взяв в руку нейтральне світло. Гарантія 1 рік, можна використовувати як нічник. 3 рівня яскравості, сенсорна кнопка, не шкодить зору, акумулятор. І ціна такої новинки 399 гривень. Так, оцю лампу зараз поставили зі знижкою. Пам'ятаю, що також вона світить в трьох положеннях. Працює як сенсор. Да, в трьох положеннях ось написано. Зараз 349 гривень. Ось така декоративна лампа. Можна використовувати як нічник. Зі знижкою ліхтарик на голову 99 гривень. Зверніть увагу, був 149. Так, це також новинка, не було таких ліхтариків. Світлодіодний з магнітом на батарейках, LED лампочка. Можна сказати, такий ручний. Тут навіть намальований хлопчина вночі йде з ліхтариком. 69 гривень ціна такої новинки. Ліхтарик ручний із зумом на батарейках 99 гривень. Зі знижкою зараз ось цей ліхтарик на голову 69 гривень, знижка 30%. Працює від батарейках, непогана знижка.
Світильник кемпінговий. LED-акумулятор 399 гривень зі знижкою. Ось такий ліхтар також зараз стоїть зі знижкою. Два положення освітлення, два режими роботи. Ліхтар кемпінговий з акумулятором. Ціна його 299. Цю лампу також зараз можна придбати зі знижкою 219 гривень. Минулого разу я її показував як новинку. Була без знижки, цього разу зі знижкою. Металевий підвіс, 8 годин максимальної яскравості, міцний АБС пластик. Досить цікава лампа, USB, кнопка вмикати-вимикати є. І вона світить кольоровим світлом. Є пульт керування, світить кольоровим світлом. 349 гривень, поки що без знижки, але вона мені подобається. 129 гривень світильник накладка LED сенсорний, працює від батарейок. І хочу подивитися ще оцей світильник, він також світить, працює з пультом керування, світить яскравими різними кольорами. Можна навіть використовувати як нічник. USB входить в комплект, можна його поставити як горизонтальне, так і вертикальне положення. 199. Зі знижкою зараз ось така лампа-світильник, яка працює з сенсорним керуванням. Можна заряджати свій гаджет, бездротова зарядка, LED-підсвітка, два кольори. І можна її згинати в різне положення. 649 гривень зараз зі знижкою. Ще одна новинка, ось така цікава лампа. Бачу також сенсорне вмикання-вимикання. Це також якась новинка. 299 гривень настільна LED. Акумулятор. А, телескопічна. Я дивлюсь, я не можу зрозуміти, що це намальовано. Тобто сама лампа, сам цей світильник, вона підіймається. Як, знаєте, оця палка селфі, телескопічна ручка. Так само і цей світильник можна підняти. Працює від батарейок. Зі знижкою зараз розморожувач замків лише 29 гривень 100 мл, зверніть увагу. Зі знижкою зараз тримач 99 гривень. Чомусь у нас розібрали усі термометри. Ось таку гітару термометр зараз можна придбати за 17 гривень.
Рідкий віск для авто спрей 59 гривень. Піна для очищувач піни монтажної 69 гривень. Коли забивається оцей пістолет, да, можна почистити. Так, це новинка бокорізи. Я ще не бачив в Аврорі, тому це новинка. Написано, що вищий рівень міцності, гострий ріжучий край. Так, дотримуйтесь техніки безпеки. Давайте проб'ємо ціну, зіскануємо. 88 гривень коштує така новинка. Ще одна новинка. Ось така пилка, ножівка, точніше, по металу. Скажу зараз ціну. 149 гривень. Ще одна новинка в магазині Аврора. Дивіться, який чудовий, можна сказати, набір викруток. Все мені подобається, коли є ще де тримати ці викрутки. Такий органайзер. Ціна 349 гривень. 8 штук в наборі. Щипці для зняття ізоляції кабелю 77 гривень. Це також зараз новинка, минулих разів її не було. Кліщі досить таки потужні. Ціна 179 гривень. Теж якийсь набір, не знаю що. Давайте відкриємо, подивимось. Щось цікаве, тому що минулого разу його не було. Навіть не знаю, що це таке. Відкриваю разом з вами, а воно все одразу повилазило. Не зафіксовано. 199 гривень коштує такий стілець у чохлі. Досить хороший, мені сподобався. Коли все зложено, можна сказати, такий мобільний. Так, це вже, мабуть, для, ну, не знаю, чи для інструментів, а для рибалки, мені здається, буде. Не знаю, давайте зараз проб'ємо такий саквояж. Я навіть його відкрию. Так, ось так відкривається. Досить зручний. Ціна такої новинки, ящик рибальський, 449. Акустична система 599 гривень, показує, що ціна зі знижкою, дві колонки ось такі. Ще одна новинка, портативна ретро-колонка, і навіть є ще мікрофон, тобто можна використовувати як караоке. Є також підсвітка. Ціна такої новинки 1399 гривень. Зі знижкою можна придбати ось таку портативну колонку. Також вона має різну підсвітку кольорову. Ціна зі знижкою 349 гривень. USB кабель входить до комплекту, гарантія рік. Так, ще якась новинка, це також колонка.
LED освітлення кольорове. Ціна такої колонки. Так, скануємо, скануємо, скануємо і скануємо. І останній раз скануємо і не сканується. 249 гривень зараз зі знижкою. Ще одна колонка цікава, також кольоровим світлом. Дуже багато різних колонок попривозили. 349. Тут цілий вибір цих колонок. Не знаю, чи цікаво. Так, ну, бачите, не хоче пікати. 299 також, ну, як новинку показую вам. Портативна колонка. 7 годин роботи, ціна її 399 гривень. Навушники накладні дротові 229. 299 гривень навушники накладні, бездротові. Зараз зі знижкою. Я вам хочу побажати економних покупок. З вами зустрінемось у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.